Я народився в місті Чернівці, в родині і в сім'ї пастора церкви адвентистів сьомого дня. Тому від початку свого життя я брав участь в різних заходах і взагалі завжди відвідував церкву. Завжди молилися зі мною мої батьки, розповідали мені історії біблійні, тому я знайомий з Богом ще з дитинства. Зараз, в даний момент, я вже сам, пройшовши не завжди легкий шлях у виборі, все ж таки зробив вибір слідувати за Богом особисто і ще більший вибір служити йому. Тому я зараз є пастором церкви адвентистів сьомого дня. В загальному, в першу чергу, коли ми говоримо навіть не стільки про пасторське служіння, не про пасторську роботу, а взагалі про слідування за Богом особисто, то я думаю, і я впевнений, що в житті кожної людини, навіть тих, хто народився вже в сім'ї там, християн, віруючих людей, неважливо якої конфесії, все одно відбувається цей переломний момент, коли, ну, як є навіть такий вислів, перехід від віри батьків до своєї особистої віри і переконань. І в мене, звичайно, так само відбувався цей момент. Я пам'ятаю, в підлітковому віці, це десь там років п'ятнадцять, напевно, з'явилося в мене багато запитань, і я почав шукати відповіді на них. Я, звичайно, був навчений багато чому, знав з Біблії багато чого, молився сам особисто, але оцей крок потрібно було зробити, коли вже дійсно це твої особисті переконання, коли ти переконаний і ти можеш і іншим сказати, чому ти саме віриш в це чи інше. Я пам'ятаю, якраз в час, коли я був перед вибором, були різні такі можливості і різні варіанти, куди поступити, де працювати і так далі. Ну і почало розвиватися якраз оця індустрія ай ті, комп'ютер і так далі. І як і зараз, але от тоді, в той час, коли я йшов і робив свій вибір, то якраз от хлопці, дівчата, там всі дуже почали говорити за там, комп'ютерщиком бути, програмістом і так далі. І я вже так само подумав, ну, непогано. Хоча до того були в мене інші плани. Ну, ви знаєте, часто так стається, якраз оцей підлітковий вік, оцей перехідний вік, людина сама не знає, чим вона хоче займатися. Але я точно знав, я не хочу бути пастором. <laughs> Це я точно знав. Я почав досліджувати сам, почав читати, ставити запитання. І, звичайно, це був довгий процес. І він триває взагалі, це, я рахую, що це процес з тривалістю життя, тому що людина, вона переконується постійно. Вона або переконується і утверджується у вірі, або її віра слабіє, і вона відходить, і потім якби знову, можливо, приходить, а можливо, і втрачає Бога. Ти оглядаєшся назад, до речі, кожному треба так постійно час від часу робити. Дивитися назад і дивитися, як Бог тебе вів до цього часу. І дійсно розумієш, що Бог робить велике в твоєму житті, в житті інших людей. Моє служіння, звичайно, після чотирьох років навчання в семінарії почалося незвичайно.
Я не планував і ніколи не думав, що я буду служити, починати служіння своє за кордоном. Я розумів і розраховував на те, що я буду служити тут, на території України, як мінімум всередині України, можливо, там якісь інші міста, місця, але в Україні. Одразу після закінчення саме семінарії вже зі мною зв'язалися і запропонували служіння, місіонерське служіння, яке мене дуже цікавить і дуже близьке мені, на острові Кіпр. Служіння на Кіпрі, воно зовсім відрізняється взагалі від того всього, що відбувається в Україні. Зовсім інша культура, зовсім інші люди, зовсім інше розуміння, інша мова, інше сприйняття, менталітет, тобто зовсім все інше. Коли ми знаходилися на тому місті, місці, ми служили в місті Пафос, до речі, біблійне місто, там, де знаходився і Павло, і Варнава. Не дивлячись на те, що це коли ти служиш як пастор, як місіонер, і взагалі ти хочеш, як віруюча людина, брати участь в проповіді Євангелія на землі, завжди стикаєшся з проблемами і завжди стикаєшся з тим, що, здається, тобі хтось заважає. Коли ми ще мали їхати на Кіпр, ми зіштовхнулися з тим, що дуже багато часу зайняло якраз оформлення документів. Тому що те, що можна було зробити скоріше, ця бюрократія, вона просто затягує настільки, що декілька місяців ми втратили от на, на це. Вже там на місії, я пам'ятаю, так само е, сатана підбурює людей, люди, які, в принципі, просто є його інструментами, підбурюють інших людей і заважають проводити, ну, там, якусь подію, якусь, якийсь захід, наприклад. З того, що відбувалося з нами на Кіпрі, там взагалі дуже цікаве те, що ми почали там спілкуватися і працювати, служити людям, які не корінні кіпріоти. Ми спілкувалися з різними, але одна з груп, з якою ми вели якраз свою роботу, це була група переселенців, які народність називається понтійці або понтійські греки. Цікава історія жінки, ім'я якої Ріма. Вона, оця якраз грекиня з понтійських греків. Коли її чоловік почав читати Слово Боже і став адвентистом, вона, їй дуже сильно це не подобалося. Вона буквально так тиснула на нього, вона завжди так на нього зверхньо через це дивилася, не поважала ці його погляди. Але сталася переміна в її житті. Вона навіть розповідає про те, що вона відчула, як щось недобре з неї вийшло, і, і Бог просто змінив її серце. І це, ну, от дійсно, коли ти дивишся, тобі буквально ця людина розповідає про своє життя, яка вона була до того, яка вона стала тепер, відбулася велика переміна. І Бог дійсно, як я вже казав, робить чудеса. І що е, найцікавіше в, цієї, е, в житті цієї жінки сталося, Вона ніколи до того не читала, от там конкретно не, не вивчала Біблію. Трошки, можливо, вона каже, я десь пробувала дивитися, що він там читає, відкривати. Але сама ніколи не читала Біблію так, щоб її досліджувати, щоб вчити там на пам'ять. Коли ця переміна відбулася, вона почала читати Біблію. І справа в тому, що вона не просто, вона один раз прочитувала і потім на пам'ять могла б цитувати. І я, коли потім приходив, я проповідував, і я читав з Біблії, а вона паралельно говорила на пам'ять ті тексти з Біблії. І це реально була така історія. Я, ну, для мене це е, ну, так було дійсно. Я бачив, що Бог може навіть таке чудо зробити. Людина, яка один раз прочитавши Біблію, вона могла потім цитувати. Бог дав їй такий дар. І в неї, звичайно, вона дуже сильно потім проповідувала іншим людям. Відбулася переміна в її житті, і вона потім ділилася з іншими людьми, приводила їх до Христа, і, ну, вірю, що і зараз тим займається. Кожна історія там, ну, от ця, наприклад, там оця Афіна наша, одна з перших е, членів церкви там в тому місті. В неї там серіал можна зняти на її життя. У неї просто, в неї життя от реально, е, ну, настільки, там її видавали, так як це на них вплив мав цей Кавказ, і там її дядя, так як тата не було, там мама, жінка там не, ну, якби роль, ролі мало грає в такій культурі, в такому менталітеті. Її просто без її відома домовлялися про те, щоб її видати заміж. Її в шістнадцять років перший раз просто видали заміж за якогось там друга, його дяді, її дяді. Все, прийшли і сказали, так, все, ти йдеш з ним. І потім вона розказує, я там була на Кіпрі, я жила з одним, двома, там, трьома чоловіками. Там, ну, тобто, в неї життя таке, вона сама по собі добродушна людина, але от життя її так покидало, що от, ну, вона не знала істини. І потім вона розказує, коли я почала читати Біблію, коли мені почали казати, що отак і так, що це там недобре, і перед нею був великий вибір, що робити. І тут, коли вона пізнає якби Бога, коли вона відкриває Біблію, розуміє, що це життя, ну це блуд, їй треба вирішувати. І в неї виходить, якщо вона е, каже йому, я з тобою не буду жити, він каже, я там розписатися, женитися на тобі не можу, бо я маю жінку по закону. То, виходить, жити нема де, він її забезпечив, нічого, ну, просто все втрачає, людина не в себе вдома. Перед нею вибір, вона каже, оце мені важко, що робити, чи слідувати за Христом, тому що його закон, чи, ну, чи жити, як я жила раніше. Але вона вже тоді відчула, що Бог, ну, якби він хоче дати Марії в серце. І вона каже, я от це в молитві, і вона каже, мені являється, якби, я кажу, так зі спини, так боковим зором бачу якісь силуети, ніби кладе мені руку на, на плечі, на, на, на плече і каже, ну, ніби він їй сказав, що я тебе не залишу. Я би побажав, щоб от те, про що сьогодні говорив, щоб особисті відносини з Богом е, постійно зрощувати кожному. Тому я бажаю е, глядачам Внутрішнього цього спокою, миру в спілкуванні, у відносинах з Богом, тому що інакше в світі цього нереально знайти. Просто це, не, це якийсь нонсенс. Взагалі такого не існує, щоб ти мав мир в серці і не мав зв'язку з Богом. Тому бажаю всім оцих тісних відносин з Богом, тому що це єдине, що може дати мир.